Шановна комісія, шановні запрошені, сьогодні 24 січня 2025 року, засідання нашої комісії в селищі Авангард Одеського району Одеської області. Засідання постійної комісії проводиться в актовій залі адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області, селище Авангард, Добрянського, 26. Оголошую про початок роботи постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту цивільного захисту населення Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань проєктів рішень, які мають бути розглянуті, ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради 6.02.2025 року. Оголошую склад постійної комісії, які приймають участь у нашій засіданні. Присутні члени комісії. Депутат Авангардівської селищної ради Перебіносюк Валентин Миколайович, депутат Авангардівської селищної ради Жуковська Тетяна Олександрівна і депутат Авангардівської селищної ради Зозуляк Степан Степанович. Відсутні члени комісії постійні. Депутат Авангардівської селищної ради Богданова Тамара Дмитрівна з поважних причин. Відповідно до статті 8 положення про постійну комісію, затверджено рішення Авангардівської селищної ради від 06.11.2025 року, засідання постійної комісії є правочинним. Виношу на голосування порядок денний. Порядок денний всім розданий. У нас на нашу комісію два питання. Присутні по цим питанням будуть доповідати. Прошу, ставлю на голосування. Якщо нема питань у комісії. Нема питань? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. По першому питанню про затвердження кандидатури на присвоєння звання почесного громадян Авангардівської громади та затвердження отримувача допомоги. Прошу, пані Дерлі.
Доброго дня. Так трапилось, що, на жаль, у нас знов є втрати в громаді. Ми втратили 5 наших мешканців громади за цей час. І відповідно до програми Авангардівської селищної ради почесний громадянин Авангардівської громади, прошу затвердити список наших майбутніх почесних громадян, а саме Білоусова Ігоря Миколайовича, Очеретного Максима Михайловича, Лебедєва Віталія Вікторовича, Няго Олега Вячеславовича, Драгі Максима Віталійовича. Ця наша програма передбачає, окрім отримання відзнаки почесний громадянин, ще грошову допомогу Родині загиблого Білоусова Ігоря Миколайовича отримає допомогу його син Андрій. Очередного Максима Миколайовича отримає допомогу мама Ірина. Лебедєва Віталія Вікторовича отримає допомогу також мама. Няга Олега В'ячеславовича отримає допомогу донька Юлія. Драга Максима Віталійовича отримає допомогу разову матеріальну дружина Катерина, а також отримають допомогу двоє його неповнолітніх дітей. Тому прошу підтримати даний проєкт рішення про затвердження відповідно почесних громадян нашої громади.
Прошу комісію приступити до обговорення питання.
Ну, тут питань не може бути просто.
Степан Степанович.
Та що тут говорити? Все і так зрозуміло.
Ну, якщо питань немає, ставлю на голосування.
Москалі, москалі сволочі.
Комісія, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Приступаємо до другого питання. Обговорення другого питання порядку денного про затвердження меморандуму про співпрацю між Авангардівською селищною радою та представництвом Фонду міжнародної солідарності в Україні. Прошу, пані Юлія доповість нам, розкаже про цей меморандум.
Доброго дня. Сьогодні для нашої громади, як і для всієї України, є дуже важливим надання якісних соціальних послуг усім категоріям жителів, в тому числі і сім'ям загиблих воїнів. І з цією метою в жовтні 2024 року Авангардівською селищною радою, після того, як було оголошено на порталі децентралізації про проведення конкурсу, підготовлено проектну заявку для участі у відборі проєктів «Підтримка децентралізації, підвищення компетенцій територіальних громад у сфері соціальних послуг». За результатами цього конкурсу у грудні було визначено 20 територіальних громад з усієї України, які отримують підтримку за даним проектом. В першу чергу це підтримка експертна. Також попередньо йшла мова про надання грошової підтримки в розмірі до 1 мільйона гривень на покращення необхідної матеріально-технічної бази для надання соціальних послуг. За результатами цього відбору, для того, щоб розпочати співпрацю із тими, хто реалізує цей проект, нам необхідно підписати даний меморандум. Коротко зазначу, що реалізує проект Фонд міжнародної солідарності.
Відповідно, цей проект буде спрямований, він здійснюється за підтримки програми польської співпраці в сфері розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща, також Офісу координатора програм допомоги США в Європі та Євразії, Державного департаменту США в рамках 11-го раунду програми Development Cooperation Partnership Program. Відповідно, суть проекту буде заключатися в тому, щоб перейняти кращі практики польського досвіду з надання соціальних послуг і втілити їх в нашій громаді. Тому прошу підтримати затвердження цього меморандуму, тому що це дасть нам можливість стартувати, розпочати реалізовувати цей проект і дійсно протягом співпраці поліпшити ті напрямки послуг, які для нас новими в сфері соціального захисту. Це, зокрема, в першу чергу ми виділяли пріоритети, такі як ветеранська підтримка, і підтримка загиблих, сімей загиблих воїнів. Тому прошу підтримати, на часі це дуже важливий проект.
А що міжнародна програма, а чого в гривнях, а не в євро?
Тому що імплементантами є українська сторона.
Українська сторона.
Угу.
Так, українська сторона, і ці програми, які реалізуються, вони всі йдуть погоджені Міністерством закордонних справ на підставі взаємних угод.
Ну все. Ну, називається міжнародна, значить, в євро треба казати, а не в
Так.
На жаль, в
гривнях.
Вони перераховують потім.
гривнях.
<laughs>
Перерахували в гривні.
Ну, зато ми не втрачаємо на конвертації. Коли одразу зазначають суму в гривнях, ми розуміємо, що ми не втрачаємо при конвертації валюти.
Що ми там?
Ясно.
Гарно, гарний меморандум. Підтримати потрібно.
Нема питань.
Прошу комісію, ставлю на голосування друге питання про затвердження меморандуму про співпрацю. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Наш порядок денний вичерпано. Якщо в комісії нема питань, зауважень до порядку денного, прошу комісію закінчити. Всім дякую за увагу, дякую доповідачам за роботу.
Все.